Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі буде такий мобільний кнопочний телефон Samsung. Бачимо, він убитий повністю, без батареї, без кришок. Ну, містить, бачимо, позолоту та посріблення. Зараз ми його розберемо, подивимося, скільки тут золота, чи є багато. Ну, по виду ось о, доволі золотовмісний телефон. Люди їх викидають отак. Ну, ніхто не розуміє, що з одного телефона можна зібрати велику кількість позолоти. Ну, розберемо, глянемо плату. Думав, друзі, буду гратись довго, але телефон практично розлетівся в руках. Ось так ця пластмаска сама на дві сторони розлетілась. Ось так відлетів екран. Бачимо, містить е, безкорпусні ка ем-конденсатори, які містять платину та паладій. Кнопки самі, тут також роз'єми з позолотою. Бачимо, на позолоту він моцний парень. Ну і самі кнопки також не дивно, дуже жирна позолота, друзі. Ось такий телефон у нас був на обзорі. Попав він мені даром. Но позолоти з нього та кемок, друзі, на доволі хорошу вагу. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.